Привіт, ми з України.
Дорогі наші захисники, ми щиро дякуємо вам за вашу мужність, незламність та непокірність перед ворогом.
За те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України.
Ви готові стати на захист своєї батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини.
Будь мужній, будь достойний, це слава своїх батьків.
Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя. Борітесь, поборете, вам Бог допомагає.
Бажаємо вам найскорішого одужання.
Щастя, перемоги!
Міцного здоров'я!
Ми дуже за вас хвилюємось та дуже хочемо, щоб ви повернулися живими та незламними.
Завдяки вам ми можемо жити спокійно.
Низький вам уклін і велика подяка. Хай тебе береже Бог.
Віримо в вас, дякуємо вам. Ви найкращі.
Нехай Господь вас береже.
Слава Україні!